Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам легко вчити біологію. Сьогодні ми познайомимося з бурими та діатомовими водоростями. Бурі діатомові водорості не є близькими родичами зелених і червоних водоростей. Вони належать до другої еволюційної гілки й отримали свої пластиди іншим шляхом, утворили симбіоз з одноклітинними червоними водоростями, тому будова пластид у них складніша. Діатомові водорості є дуже великою групою водоростей – понад 20 тисяч видів. Найдавніші викопні представники мають вік 130 мільйонів років. Усі діатомові водорості – це одноклітинні організми. Проте деякі з них можуть утворювати колонії. У хлоропластах містяться пігменти – хлорофіли, каротини та ксантофіли. Саме каротини і ксантофіли забезпечують буре забарвлення пластид. У клітинах зазвичай замість крохмалю накопичується хризоламінарин. Також додатково вони можуть накопичувати олію, яка є легшою за воду й підтримує плавучість. Характерною ознакою діатомових водоростей є наявність кремнеземного панциру, утворений двома стулками – більшою і меншою, як коробочка. Панцири мають складну структуру, особливу для кожного з видів водоростей. Форма панцирів різноманітна й у різних представників має свою симетрію. У панцирі є пори, через які відбувається обмін речовин з навколишнім середовищем. Чимало видів діатомових водоростей здатні виділяти слиз. За допомогою слизу вони утворюють слизові трубки, ніжки для прикріплення до дна або підводних предметів, а також з'єднуються в колонії. Діатомові водорості розмножуються шляхом поділу клітин навпіл нестатевим та статевим способом, утворюючи гамети. Джгутики мають тільки гамети окремих груп діатомових водоростей. Типові представники діатомових водоростей – це пінулярія, фрагілярія, діатома, навікула, астеріонела. Бурі водорості є великою групою водоростей – до 2000 видів. Найдавніші викопні представники мають вік 570 мільйонів років. За кількістю клітин бурі водорості – це виключно багатоклітинні організми. А за розмірами талому вони бувають від кількох сантиметрів до десятків метрів.
У хлоропластах містяться пігменти хлорофіли, каротини, ксантофіли. Це забезпечує буре забарвлення слані. Основними речовинами, що запасають ці рослини, є ламінарин та олія, що відкладаються поза межами хлоропластів. Бурі водорості мають всі типи розмноження: вегетативне частинами слані, нестатеве за допомогою зооспор та виводкових бруняк та статеве за допомогою гамет. Бурі водорості є виключно морськими рослинами, пристосовані до життя на середніх глибинах до 60-100 метрів, де поглинають зелені та блакитні промені світла. Типовими представниками бурих водоростей є ламінарія, фукус, макроцистіс, саргасум. Бажаю вам успіху!